Блін, залагало. Е, блін, е... Що? Так, це відео подяка за триста підписників. Ви думали, це просто так буде? Ні, тепер за кожне число буде ось така от. І давайте тепер наступна ціль буде чотириста підписників. Я чекаю. Так, тим самим. Дякую вам, що зробили, ну, не подарунок, але зробили ви таку приємну мить. Зробили ви е, були зі мною, але на дих. І сьогодні я покажу коментарі, які найбільше, які найкра... які краще в цьому році. А тобто в цій, в цій пода... подяці. Перше я знаю вже. Це навіть тридцять чотири ка. І цей коментар кращий, як, як на мене, він кращий в цьому році. Це перше місце. Друге місце, на жаль, я віддаю цьому пацану. Ну, що йому сказати? Буду робити огляд на нього, на його канал. Може, у нього є там вже відео. Але я бачу, він теж ганер. Ну і ось це. Топ. Так. Просто я поставив трейлер в YouTube Shorts, ти мені не написала, ла, чи я не знаю. Топ. Тепер ви побачили три найкращих коментарі цього року. Так, а тепер давайте приступимо до приступимо до сюрпризу цих людей. Так, для наггетса Чикенгані я роблю для те, як на мене, він ідеальний під ось такого от бота. Як на мене, він дуже підходить під твій стиль, який ти мені присилав.
Дуже крутий в тебе стиль. Ти дуже добре пос... Ти дуже добре стараєшся. Навіть над грою. Я навіть не знав, що ти будеш робити такі круті ігри в себе на каналі. Я навіть не дивлюсь в тебе Red Battle, це Монго саме, але все одно в тебе кожне відео це найкраще. Йдемо далі. Ось такого коментар. Правда, чого я зробив одну руку калікою, я не знаю. Проте цей самий найкращий. Цей от чому він маленький, той великий. Просто, знаєте, от тут від, тут є зброя, а тут що? Тут, тут маленькі гармати. І то їх три тільки. Тут, тут і тут. Все. А він повністю зі зброєю. Ну і так, і давайте вже перейдемо до третього. Ну а тобі я дарую тобі такого дроїда з камерою воділи. Він тут керує ботом. Та маленький, проте саме проте, що? Оцей от самий найсильніший, а ще. Так що дивіться. Щоб ви собі знали, хочу вам віддячити словами. Дякую вам, що були разом зі мною. Дякую, що мали саме найкращий інтерес та, та, та даєте мені надих на нові відео. Я в цьому дуже вражений, що мої підписники стають найкращими кожного дня. В когось нема каналу, в когось є. Проте яка різниця? Кожен з вас найкращий. Що ж, Ми побачили, щоб я побачив на своєму каналі чи чотириста підписників. І будемо рухатись. І так як ми і далі ми будемо рухатись далі разом та разом з нами. Я вам приготував один сюрприз. Та не простий. Навіть не ось такий. Don't shoot the paints. Paint. He's doing his, his best. Йдемо на подарунок. Заходимо в YouTube. А заходимо на мій канал. І дивіться, що я зверху хоч зробив. Ой. Дякую. Та по YouTube шортсам я буду ще добре так. До речі, разом з вами зараз я покажу туторіал, як приєднатися в мій телеграм. Ось, бачите, ось цю от картинку. Скріншотьте її. Скріншотьте. І беріть оцей от Q R-код. Ну, коротше, ось так. Далі. Находьте свій сканер. Так, це де мій сканер? А ось. І далі вставляйте цей, цей Q R-код. Знімок екрану. Він знаходить. Та далі виходимо. Беремо Телеграм, якщо у вас, у вас є він. І ось нас пересилає от сюди. Тут є спойлери і багато чого іншого. Тому давайте я вас чекаю. Це, до речі, позавчора був потоп. Ну, давайте я вас уже якби тут чекаю.